Це відео створене для інформаційних цілей і не є юридичною консультацією. У кожній ситуації є нюанси. Якщо ви стикнулися із проблемою імміграційного статусу, зверніться до ліцензованого імміграційного адвоката. Привіт! У цьому відео ми розберемо, на скільки років США забороняє в'їзд після нелегального перебування і коли ця заборона може бути довічною, як рахуються дні, яка різниця між забороною на 3, на 10 років та назавжди, і що робити, якщо це стосується вас. Що таке нелегальне перебування? Це коли ви перебуваєте в Сполучених Штатах без законного статусу. Коли у вас закінчилась віза, але ви залишились, не подали на продовження або зміну статусу, їхали без дозволу, наприклад, через кордон. Важливо, що діти до 18 років не накопичують нелегальне перебування. Та деякі статуси, такі як TPS або DACA, зупиняють відлік днів. Є три типи заборон. На 3 роки. Якщо ви перебували в Сполучених Штатах нелегально від 180 днів до 1 року та поїхали. На 10 років, якщо пробули один рік і більше нелегально. Та довічна заборона, якщо після одного року і більше нелегального перебування ви нелегально в'їхали або спробували в'їхати в Сполучені Штати. Приклад довічної заборони. Уявіть, ви були в Сполучених Штатах нелегально півтора року. Повернулись в Україну, через рік перетнули кордон нелегально, все, довічна заборона. Жодна віза чи грін-карта не буде доступна без спецдозволу у цій ситуації. Інша ситуація, якщо в'їзд був законним, що тоді? Сценарій. Ви перебували в Сполучених Штатах нелегально один рік та поїхали, а потім знову законно в'їхали по візі, паролю. Тільки після цього знов залишились нелегально. У такому разі довічна заборона не діє, але все одно буде діяти заборона на в'їзд на 3 або 10 років, в залежності від того, яку кількість днів ви перебували в Сполучених Штатах нелегально. Що робити, якщо заборона є? Подавати форму I-601 або I-601A, якщо у вас є близькі родичі громадяни або резиденти Сполучених Штатів. Або форму I-212, це через 10 років після постійної заборони ви можете просити дозвіл на повторний в'їзд. Однак все це складні процеси потребують доказів та адвоката. Важливо, що порушення міграційних правил може мати дуже серйозні наслідки. Раджу діяти обережно та не порушувати вимоги законодавства. Підписуйтесь на канал та дізнавайтесь про Америку трішки більше.